У нас у всіх одна проблема – війна.
От уявіть, завтра перемога.
Нажрусь. Нажрусь в усмерть. 4 костеля зігнув, ну, крок і впав. Крок і впав. І до кінця війни. І можна подихати. Ну, оце усе, що в мене було, усе завдяки волонтерам і небайдужим. Саленко Євген Геннадійович, 71-го року народження. До війни займався багато чим. Бальними танцями займався, альпінізмом займався, мастер спорту по альпінізму. Я подав заявку в батальйон «Донбасс». 14 рік, серпень місяць. У кінці серпня я поїхав у Дніпро, там ми пробули до... Ну, і там, і на полігоні, потім по Дніпру, ну, там, 92-ї бригади десантури ДШБ. Полігон, там були до листопада. І у листопаді поїхали на фронт. Спочатку потрапили на Бахмутську трасу під Лисичанськ. Там стояли під Лисичанськом, поїхали на Марік, на Маріуполь. І до кінця там були. У Широкіна. Моє <laughs> основне завдання було <laughs> множити на нуль <laughs> кацапів. У мене був взвод вогневої підтримки. 15 квітня мене поранило. 15 року. Це наш управдом.
Він вам щось допомагає?
Андрій. Да.
Як ви ставитесь до цієї алеї? Вважаєте, це потрібно на часі?
Потрібно.
Бо є різні думки.
На часі. На часі. На часі. Це завжди на часі, то, що касається наших героїв, завжди на часі. Я ж кажу, я не герой, герой ті, хто полегли. Ось вони герої. Для них завжди буде на часі. Нема такого, що не на часі і так далі. На часі. Хай ракети туди восстановимо. Але на часі. Люди повинні знати своїх героїв. В обличчя. Я тебе туди не посилав.
Це хто так каже?
Так багато. Коли я в відпустку приїхав, мені так видав водій маршрутки. Хотів йому пику натовти, але подумав, що не зрозуміє. Мовчки вийшов з маршрутки та й все. А потім завжди платив за себе. Я розумію, що воювати усі не можуть. І навіть думати про війну усім не треба. Постійно. Ну, людина, яка постійно думає про війну, вона схиблена буде. Вони ПТСР буде, невзираючи, була чи вона чи не була.
Уламок 152-го. І прямо в голову. Зразу повезли в Маріуполь. Перша операція була в Маріуполі. Я Маріуполь зовсім не пам'ятаю, операцію зробили. Вони мене врятували. От, врятували іменно в Маріуполі. Хірург. Операція була, Світка казала, 18 часов. Ну, там дві ж операції. Мені осколки виймали і зробили резекцію мочового пузиря, ну, там, і промивання і так далі. Ну, і на башки уламки повиймали, почистили, що змогли, там волосся і так далі. В общем, от врятували вони мені життя. Усі дуже дивувалися, що я вижив. Уламок був 5 сантиметрів мозок уражений. Там мені ще зробили багато операцій, скільки я, ну, там суцільна кома. От що мені робили, суцільна кома, вийшов ще з коми ще з трубками, лежав. Не працювала взагалі. Не, ноги не працювали, права рука не працювала, ну, ліва, правда, завжди в мене працювала. Ноги повністю і рука суха була повністю, також не працювала. Дружина. Ну, тоді ще не дружина, Света. Познайомились ми в Маріуполі за 4 дня до останньої моєї поїздки на... І я так закохався, що ні в отпуск не поїхав. В общем, усі 5 днів не вилазив звідти. І я, ну, туди, на фронт поїхав. І це ж Світлана каже, ну, у неї чуйка дебела. Каже, ну, неспокійно. Залізла на сайт, ну, пишуть, що поранення, ну, такого-то. І вона тож приїхала у шпиталь, в операційну не пустили, просиділа до, поки, ну, не сказали, що все, ну, жити буде поки що. Почали, ну, ще в Дніпрі реабілітацію, ну, це руки, ноги, але там це таке. Це тільки операції пройшли, які в мене було операцій, вже не пам'ятаю, ну, більш 10, це точно. Потім грижу вирізали, пупа нема, шви на ногах, брали, щоб голову закрити. Потім пластину поставили. Ну, я ж довгий час був без пластини, тобі ж можна було мозок потрогати. Ну, оце усе, що в мене було, усе завдяки волонтерам і небайдужим діаспорі в Америці, у Швейцарії. Сітку чи пластину мені оплатила дівчина з Швейцарії.
Одна, сама. Перевели в Кременчуцький шпиталь, ну, ветеранів. Там хлопець з дівчиною займалась мною. В Польщі там я перше, я там зрозумів, що я буду ходити. Як не... Але я буду. Там, ну, там, я там ще був два рази, кроме, ну, це три. Там реабілітологи від Бога. Я там зробив перші кроки, я там пройшов перші, ну, з ходиками на колесах. З другого боку дівчина-реабілітолог, ну, вона тримає і везе. Я там перші свої, ну, 10 метрів пройшов сам. Причому без ортезів. У мене ще ортезів не було. В ортезах проще, ну, дуже, намного проще ходити. І потім вже Клевань, є таке місто в Рівненській області, є Клеванський госпіталь ветеранів. З нього зробили обалденний реабілітаційний центр. Для іменно таких, як я, з черепно-мозковою травмою хлопців. Отам я реально почав ходити. Спочатку костилем, значить, спочатку з двома, ну, правда, з кістєвими. Потім з одним, потім з паличкою, а потім просто сам. Ну, я коли відштовхнувся, я, ну, не побіг, я чисто пішов. Один крок, другий крок. І я коли все до стелі протилежної дійшов, щасливий був, ну, не повірите, який. А потім, ну, з милицею з кистєвою я і на вулиці вже ходив, і, ну, багато мог пройти, а чисто без всього, ну, метрів 15 міг пройти, ну, там же. Зараз я не хожу. Ковід, як виявилось, б'є реально по те, що в тебе болить. Ну, а у мене легкий ковід був, ну, температура. А потім спробував піти, за 15 хвилин 4 костеля зігнув, ну, крок і впав, крок і впав. Саме смішне.
Це ж нагороди, бачите, як лежать? Я ж їх відцепив 22 числа, ну, 20 чи 23-го, пішов у воєнкомат і відстягнув нагороди, бо, ну, не треба вони. І хотів, щоб мене, може, інструктором взяли там по АГСу. Я ж добре знаю АГС. Мені сказали, двигай звідси. Недобре сказали, ну, зрозуміло, не до мене було. Дружина з донькою поїхали, бо вони перелякались, вони з Маріка, вони пережили ці обстріли, вони були налякані, особливо коли прилетіло в этот, цей, уже вони поїхали у квітні 22-го року, вони поїхали у Францію і там і залишилися. Я вже нікуди не хочу. От вірите? Ні, нікуди не хочу. Ні в госпіталь, ні на реабілітацію. Не хочу. Я не знаю чому. Ну, не бажаю все. Поляков, треба віддати йому, ну, належне. Він каже, є соцработники. Чого ти? Давай я домовлюсь. Кажу, ну давай. Ну, домовився. Прийшла жінка, зараз по середам приходить. Ми готуємо, вбираємо. Ну, що попрохаю, то і робить. Я все роблю сам. Ну, чого не можу сам зробити, там, я не можу, допустим, вийти на балкон. Тут друг приходить до мене, ну, кожен тиждень. Він що так, то бельо повісити, то зняти. Ну, постільне, ну, мілке, прямо в хаті вішав. Пру я сам, ну, точніше, машинка пре. У мене усе є. Я усе купив. Індукційна плита, ну, посудомийка, мультиварка, хлібопічка, ну, все, що для життя потрібно. Витяжка, ну,
А це квартира, ви вже після поранення її
да, це за кошт держави.
вам держава надала?
Да, надала гроші. Гроші. Щоб так вийшла. Нам пропонували варіанти, в общем, паскудські. Ну, на нас хотіли заробити, причому заробити як мінімум половину з того, що нам дали. А я сказав, що ні копійки не получать паскуди. Я краще ці гроші поверну назад, ніж комусь віддам.
Це була програма державна.
Да, державна програма була, да, гроші давала. Ну, при інвалідності першої групи.
І коли ми вже у Польщу збирались перший раз їхати, і Свята каже, а давай я сама пошукаю. Кажу, давай. І я знайшла цю квартиру, об'яву. Чоловік продавав. Позвонила, зателефонувала. Він каже, я на машині, де вас підхватити, я мушу зараз показати. Свята приїжджає, каже, то, що нам треба. Пандус, перший поверх, велика хата, кухня. Оцього нічого не було. Бо голі стіни, ні дверей, нічого не було. Ні води, тільки опалення було. Опалення своє, ну, котел. Зателефонувала мерію, каже, оце як хочете, але нам нужна ця квартира. Ми уїжджаємо у Поляндію, каже, хоч як хочете, але квартира потрібна.
А уваги вам достає?
Ну,
Уваги, спілкування.
приїжджають хлопці, коли, ну, в отпуск і так далі, заходять. Ну, навіть фланкер це приїжджає он сам з Миргорода. Ну, коли був поранений, приїжджав. Хлопці приїжджають. Зараз рідко, коли, але ж відпустки рідко дають. Вітя приїжджав, Костоправ, клікуха подпольна.
А ви у парки виїжджаєте?
Так.
Виїжджаєте.
Восени, ну, як температура, да, коли не жарко, восени і весною навесні, коли ще вже не жарко, ще не холодно.
Угу. Ну, коли не жарко, я так розумію, да? Угу.
Ну, ще сніга нема, так, льоду і снігу.
Угу. А ви, ну, як ви просите когось, щоб вам допомогли? Да?
Так, просто Сашка виїжджає, і Славка, ну, який плов мене вчив.
Угу. А друзі, да? Угу.
Це його, він стабільно 4 рази у рік, 2 рази весною, 2 рази літом, спеціально приїжджає і вигулює мене, так сказати.
Угу.
Анімешки я люблю. <laughs> Гімна у цьому світі, тим більше у нас і так хватає. Тут треба дивитися щось гарне. Дуже інтересуюсь політикою, состою в організації, у партії Петра Олексійовича. Що робив би? Жив би. Радився б життю, наскільки це було можливо. Політичному житті б приймав участь, наскільки це можу. Може, приймав участь в агітації, також можливо. І приймав до війни у агітації участь. Якщо щось попросять, я буду розглядати любу альтернативу. Кажу, я ж за любий кипіш, окремо голодовки. Сил не маю, а бажання маю. А бажання, <laughs> наскільки я зрозумів, бажання набагато краще, ніж сила. Якщо є бажання, то усе здолаєш. Через не можу, через як угодно, як завгодно, але це ж таке діло. Буду робити все, що потрібно. Ну, що я можу робити. На руках ходити, <laughs> звісно, не зможу, але... Ой, дожити, коли ця кончиться. Я маю в виду Путіна. Дожити і до кінця війни, і можна подихати. От реально, побачити, як ця падла здохне, побачити, як ми повернемо Крим і Донбас повністю, кордони 91-го року. І все. А далі як боженька дасть. Якби я навіть знав, що якби було друге життя, я б знав, що так буде, я б все одно так би зробив.